До Мельника, у Мельника до Січових Стрільців дійти до другої музичної школи. Доходить до середини Мельника, і вона мені дзвонить, що я не можу, мама, йти на музичну, бо в мене живіт болить. Правильно, приїжджаю додому, є вугілля активоване, це до, до вечора це відпускаю. І що, я на другий день куди маю йти з цим?
Ну так на другий день прийдіть сюди. Є медсестра.
Ну, але дівчата,
Медсестра кожен ранок пише. Ну що, дівчата, кожен ранок вона пробує пробу.
ну зрозумійте правильно, розумієте, якби не було в цьому якомусь проблеми, ми б взагалі це не піднімали, розумієте, як не є смачна їда.
Я розумію. От скажіть, будь ласка, зараз докажіть, що є проблеми. Де у вас хоч акт написаний, що ви до мене зверталися?
Діти не їдять їду,
Ага, ви вже з тієї сторони, ви
Що ви...
залишається багато харчування.
вже з тієї сторони підходите.
Це не факт.
А, а не, а не їдять зараз, от, наприклад, от перші зміни. Чого я хотіла, не то, що хотіла, а говорила Наталії Петрівні Микулі, давайте зробимо тут перший, перший сніданок не в дев'ять п'ятнадцять, тому що дитина на пів дев'ятої йде до школи. Дома кожна мама щось дала, або вкусити, або ж хоч чай випити. За півгодини дитина вже не хоче їсти. А коли вже приходить друга перерва, третя перерва, дитина вже проголодалась і вона їсть. Це раз. По-друге, от я вертаюся до ваших проблем. Ви кажете, це проблема, це не проблема. Якщо проблема, ідіть до мене, я тут є. Ідіть до медсестри, скажіть так і так, учора, вчора. І ще раз я вам говорю, якщо їсть в день, наприклад, триста дітей, і один випадок у одної дитини, в одної мами, я, я теж мама, і я знаю, як це.
Ну розумієте?
Ну чому ви не прийшли, не сказали, Валентина Іванівна, вчора в мене от дитині стало погано. Чому? Чи позавчора, чи, чи це? Ви мене аж зібрали за півтора року раз.
Ви
Да, мені казали про, е, в якому то місяці, я вже не пам'ятаю.
заяви були директора.
Ну, розумієте, їда не смачна. От діти на групі,
Ну як це?
Ми писали заяви.
ну не смачна, ну не смачно їм це їсти. Ну як ви цього не розумієте? Вчора так, дитина мені з захватом розказує, що вчора було все смачно, там скажімо так, якщо вона печінки не їсть, значить картоплю села з буряка вона це може з'їсти.
Ну чому ти?
Розумієте, вона цілий мене день на групі. Одна дитина йде, друга лишається.
До речі, про харчування і про групу.
Зранку вона не поснідає, бо їй щось там жарене не підходить, в обід вона не
Ми в основному не лишаємо своїх дітей
Та вже замінити.
поїсть, а до вечора каже, що, що, що з дитини буде з її желудком.
харчування.
От ви мені поясніть, що буде?
По-перше, циклічне меню затверджує санстанція. Я стара... От після того, як ви були в мене, що ви зробили мені нараду таку, в мене жареного майже нема. Одні оладі. Все. Зараз купила ту мартишницю.
Правильно, правильно. А до того ми завжди зверталися до керівництва школи, щоб посприяли, якось з вами поспілкувалися.
Ну, то, що керівництво, то одно, а я то друге. І я відповідаю за, за здоров'я дітей, правда?
Ну правда, а чому, а чому ви до того не думали про здоров'я дітей?
Я відповідаю, бо в мене...
Як ви давали жарене, парене, спорчене.
Я думала і тоді, і зараз, і зараз.
Ну чому?
Як це, як це спорчено може бути?
Ну та як?
Ну скажіть мені, будь ласка.
Люди відкривають, показують знімки з котлетами.
Що? Що знімають? Ну, ну що знімають?
Ну як що знімають? То що бачать, то знімають.
Ви мені скажіть. Покажіть мені ту, ту фотографію, що знімають.
Ну я зараз особисто її не маю, розумієте?
Так от треба
Але як мені
Та ваші
факти, ви розумієте, треба
показували, показали, то й
котлети навіть наша
факти.
забрали.
собака їсти
Треба факти.
Я розумію, що ви вже тепер б'єте з тої сторони, що у нас фактів нема, але розумієте, є проблема в тому, що не смачне,
Є в нас медсестра, щось сталося. Прошу, дуже зверніться до медсестри. В...
якої ніколи нема, коли треба.
Як це якої ніколи немає?
Та бо дівчата, ну інколи хочу або карточку забрати, або листок здоров'я, її немає.
Вона постійно є. Я знаю, що вона на кожну перерву до мене повинна прийти, попробувати ту пробу.
Звертати на... Бо кажуть, що в поліклініці чи де. Ну розумієте, я розумію, що легше перевести стрілочки в якусь іншу сторону.
Та не треба мені переводити. Я кажу, що, мабуть, ви за одну дитину думаєте, а я думаю за триста дітей, правда?
Ну, я не бачила, що до цього ви дуже переймалися триста дітьми.
Я переймалася. А ви от мені дайте.